На полях, де дозріває урожай, вирви від боєприпасів. Прикарпатські поліцейські продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Пошкоджень зазнали сільськогосподарські угіддя. Місцеві мешканці виявили десятки вирв на власних присадибних ділянках та полях і одразу повідомили про небезпечні знахідки працівників поліції.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
Бо ми би тут боялися вийти на город, і, і страх був, і би думали, чи, е, чи виходити нам, чи там щось є, чи можу всі зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають, і, і всі, що ми це се бояли.
Наразі триває ретельне обстеження ділянки загальною площею близько дванадцяти гектарів. Поліцейські вже зафіксували шістдесят три вирви від розривів боєприпасів. Також виявили чотирнадцять ям, а в них вибухонебезпечні елементи, які не здетонували. Їх оперативно вилучили та знешкодили вибухотехніки.
На даний момент спеціалістам вибухотехнікам Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х сто один. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою Б П Л А, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки, також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі. На даний час виявлено вже шістдесят три вирви від спрацювання суббоєприпасів, а також ще виявлено чотирнадцять неспрацьованих суббоєприпасів, які є надзвичайно небезпечними, тому що вони були взведені в бойове положення. Під час виявлення якихось вибухонебезпечних предметів треба одразу позначити, якщо є можливість, там це місце.
Поліцейські закликають громадян бути максимально обережними у разі виявлення підозрілих предметів, не наближатися до них і негайно телефонувати на лінію сто два. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Поїхав до лісу на велосипеді і не повернувся. На Прикарпатті всю ніч тривали пошуки восьмирічного хлопчика з порушенням слуху. Про зникнення Михайла Кузєва з Калущини стало відомо увечері тридцятого липня. Близько дев'ятнадцятої тридцять дитина виїхала з дому у напрямку лісу і зникла. Рятувальники оглянули лісові масиви, перевірили закинуті будівлі, водойми та прилеглу територію. Ускладнив пошукову операцію стан дитини. Хлопчик не розмовляв і, за словами рідних, не реагував на своє ім'я.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників, кінологів, водолазів, поліцейських, місцеве населення. Упродовж ночі тривали пошуково-рятувальні роботи. Вранці о восьмій п'ятдесят чотири дитину було знайдено неподалік села у лісовій місцевості в хащах. Рятувальники транспортували хлопчика додому для подальшого огляду медиками.
До пошуково-рятувальної операції було залучено сімдесят дев'ять рятувальників, п'ятнадцять одиниць техніки та одинадцять безпілотників, з яких вісім обладнані тепловізійними камерами. За допомогою дронів обстежили понад п'ятдесят шість гектарів території.
Також кінологи з собаками, водолази, а також працівники поліції та місцеве населення. З хлопчиком та його рідними працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області.
Це вже не перший випадок проведення пошукових операцій щодо зниклих дітей на Прикарпатті. Рятувальники закликають батьків бути особливо уважними, зокрема під час прогулянок поблизу лісу. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Перевірити тиск, серце чи рівень цукру швидко, безкоштовно і без черг. Уже традиційно в останній четвер місяця мешканці Івано-Франківська мали змогу пройти базовий медичний огляд. Центр надання адміністративних послуг тимчасово став ще й центром турботи про здоров'я. Людей зібралося чимало. Серед них як постійні відвідувачі, так і ті, хто прийшов уперше. Один із таких – Михайло Гринишин. Чоловік зізнається, тиск не міряв понад двадцять років, а рівень цукру в крові взагалі жодного разу.
На таких оглядах вперше. Ну, міряли цукор і тиск. Ну, чотири і сім цукор і тиск сто сорок на дев'яносто. Все нормально в мене, що жити буду. Як будуть проходити такі заходи, міряти тиск і, і то все, і взагалі медичні огляди, я буду приходити постійно. Це безплатно для мешканців любого віку.
Цього разу медичний четвер відбувався у ЦНАПі на вулиці Івана Павла Другого. Усі охочі мали змогу пройти обстеження з дев'ятої ранку й до шістнадцятої години.
Ми проводимо, міряємо пацієнтам артеріальний тиск, беремо кров на глюкометром на глюкозу, гепатити Б, С і консультацію терапевта. А ми скеровуємо вже тоді чи на аналізи, чи на кардіограму, і радимо звернутися до терапевта їхнього, з яким укладена декларація.
До ініціативи долучився й міський голова Руслан Марцінків. Він особисто пройшов обстеження та закликав мешканців не зволікати з перевіркою здоров'я, адже цей огляд доступний кожному.
Є можливість безкоштовно пройти такий скринінг і е, побачити тиск, цукор, саме такий елементарний. І при якихось таких показниках, відповідно, спрямуватися до лікаря. Це важливо. Профілактика теж важлива, вона дозволяє правильно встановити діагноз і лікування попередньо. Тому продовжуємо в всіх ЦНАПах Івано-Франківська ми такий медичний четвер раз у місяць.
Актуальна інформація щодо дати та місця наступного медогляду з'являється на сторінках міського голови у соціальних мережах наприкінці кожного місяця. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Весело та з користю провести останній місяць літа. У Франківську стартує літня школа «Академія дозвілля». Вона працюватиме одразу в кількох мікрорайонах міста, в клубах за місцем проживання. Дітки віком від п'яти років можуть спробувати себе у творчості, спорті чи навіть акторстві.
Всі клуби оснащені найпростішим укриттям. Всі клуби працюють з десятої до тринадцятої години без харчування, але з усіма активностями, які можуть бути в літній період. Ми зробили графік таким чином, щоб був задіяний кожен мікрорайон. Цього тижня починають роботу Клуби такі як «Оріон», «Богатир» і «Глобус», вони знаходяться на Стуса, Сухомлинського і Береговій.
У середньому групах Академії дозвілля займатимуться від тридцяти п'яти до п'ятдесяти дітей. Такі літні школи, каже директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Друцянко, це чудова можливість для дітей знайти те, що їм справді цікаво.
Починаючи з червня і по серпень місяць постійно є відвідування. І чим добрі літні школи, що дитина може спробувати себе в різних активностях. Сьогодні він ем, пробує себе в мистецтві, завтра в STEM-освіті, післязавтра це якась екскурсія або фізичне навантаження. І вже опісля, з вересня, можливо, якийсь гурток дитині сподобається, і вона захоче його опанувати на більш професійному рівні, скажімо, відвідавши музичну чи художню школу.
Заняття в літній школі безкоштовні. Аби долучитися, батькам слід попередньо заповнити онлайн-форму. Її можна знайти на фейсбук-сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Там також можна знайти і сам графік академії. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Опанувати професію з нуля. У Франківську ПРОМТЕХ пропонує безкоштовні курси прискореної професійної підготовки. За короткий проміжок часу охочі можуть пройти навчання за обраними програмами, актуальними на ринку праці. Важливо, що така підготовка доступна всім, у тому числі особам з інвалідністю.
Проект «ПРОМТЕХ» був створений для того, щоб допомогти країні подолати дисбаланс на ринку праці. Коли у нас є загалом менша кількість людей в країні, усім бізнесам, організаціям потрібні люди, відповідно, але часто буває так, що люди не мають тих навичок на ті, які, ну, які насправді потрібні бізнесам. Зокрема, зараз в великому фокусі є сфера виробництва, будівництва, енергетики, тобто все, що стосується відбудови і відновлення. Зараз у нас тривають набори на курси монтажники радіоелектронних пристроїв. У нас там ще залишилося шість чи сім місць, то набір закривається наступного тижня.
Основний акцент курсів – практика. Після навчання учасники зможуть пройти оплачуване стажування за фахом та отримати роботу в компаніях-партнерах.
Основний фокус навчання – це ем, практика, тобто ми намагаємося максимально зробити ці курси практичними. Е, Усі теми навчання і те, що є чим наповнений курс, він розробляється навчальними закладами, але після цього обов'язково узгоджується із роботодавцями, які взаємодіють під кожен конкретний курс. Після того, як у них є один місяць цього практичного навчання, вони мають опцію пройти на стажування із компаніями-роботодавцями, з якими ми співпрацюємо. Це стажування може бути як від одного тижня, так і до чотирьох тижнів, в залежності від професії.
До слова, старт нового курсу вже в серпні. Щоб доєднатись, необхідно заповнити анкету на сайті проєкту. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.